Мобільний телефон OnePlus X створювався як бюджетна версія смартфона OnePlus два. Попри те, що флагман компанії і так коштує не дуже дорого, виробник вирішив порадувати світ ще більш доступною моделлю. Цей смартфон не для тих, хто ганяється за потужною начинкою, а віддає перевагу стильній зовнішності. Тож зустрічайте дійсно привабливий смартфон за розумні гроші. OnePlus X. Подяка за наданий на огляд девайс висловлюється центру розпродажу електроніки Citycom. Однією з особливостей OnePlus X є матеріали, використані в корпусі пристрою. Смартфон представлений в двох версіях – Onyx та Ceramic Edition. Передня і задня панелі пристрою в обох версіях виконані з загартованого скла Gorilla Glass три. При цьому біля країв смартфона як передня, так і задня панелі закруглені, що створює ефект об'єму. У версії Onyx рамка виконана з металу, в той час як в Ceramic Edition для її виготовлення використовується кераміка. У руці телефон лежить відмінно, але необхідно дотримуватися обережності, адже при попаданні вологи на скляні поверхні девайс може запросто вислизнути з рук власника. Компанія OnePlus дуже уважно ставиться до деталей. Крутячи в руках телефон, складно знайти в ньому хоч якийсь дизайнерський недолік. А сам він дуже компактний, легкий і має на диво тонку рамку навколо екрану. OnePlus X добре лежить у руці, він міцний і надійний. Зовні новинка нагадує одразу кілька моделей смартфонів. Тут є трохи від iPhone чотири, від Xiaomi Mi чотири та навіть від Sony Xperia. Але це все неважливо, коли у вас на руках один з найстильніших смартфонів у дві тисячі п'ятнадцятому році. Крім стандартних для більшості Android-телефонів трьох механічних кнопок і трьох сенсорних OnePlus X, є ще один елемент управління – це трьохпозиційний важіль перемикання режимів оповіщень, який перекочував сюди з цьогорічної старшої моделі. Не сказати, що цей важіль такий вже необхідний, але з ним переводити телефон у безпечний режим набагато зручніше. Але не обійшлося і без косяків, на кшталт панелі під екраном з трьома системними кнопками. Мабуть, з міркувань економії їх повністю позбавили підсвічування, а саму панель при цьому зробили дуже вузькою. Коротше кажучи, користуватися ними неможливо. Це попри те, що сама система без проблем дає можливість замінити ці кнопки екранними аналогами. Залишається відкритим питання, якого біса взагалі було потрібно робити. Переходимо до екрану. Він тут супер амоледівський, тож має всі типові переваги цієї матриці, як то нескінченний контраст, ідеальний чорний колір, яскраві відтінки і низьке енергоспоживання. Але з іншого боку, під великими кутами зображення зеленіє, а при нормальному погляді здається холодним. Білий колір не білий, а скоріш брудно-сірий. Взагалі це стандартна хвороба Super AMOLED, яку навіть Samsung не здатна побороти у своїх галактиках. Звучить OnePlus X досить простенько, видаючи як в навушники, так і в динамік. Дуже гучний, але при цьому однотонний звук. Басів тут немає, різноманіття частот також. А саме звучання, ну, надто дзвінке. Крім того, на максимальному рівні гучності пробиваються якісь шуми та спотворення. Тобто порадити OnePlus X меломанам в мене б язик не піднявся.
А от для середньостатистичних потреб його можливостей вистачає з головою. Основна камера пристрою має тринадцятимегапіксельний сенсор і підтримує запис відео у форматі Full H D, а також slow motion ролики у форматі H D з частотою у сто двадцять кадрів за секунду. Камера робить відмінні знімки з хорошою деталізацією, однак рухомі об'єкти практично завжди виходять змазаними. Оптичною стабілізацією, так само як і лазерним фокусуванням, апарат похизуватися не може. А от фронталка при умовах ідеального освітлення та твердої руки може робити просто відмінні самоклаци. OnePlus X також отримав низку приємних бонусів на кшталт режимів сповільненої і прискореної зйомки відео, а також H D R, панорама, серійної зйомки, фото і всілякого такого. Інтерфейс камери, до речі, відрізняється від стокового Андрійка у бік ще більшого спрощення. Наприклад, тут навіть немає іконки останнього знімка, а галерея викликається простим свайпом вліво, що насправді не завжди виходить зробити з першого разу, не наклацаючи при цьому порожніх кадрів від випадкового натискання. Характеристики OnePlus X схожі з торічним флагманом виробника OnePlus One. Якщо пройтися по цифрам, то наш герой далеко не в топі, але по факту точно не буде пасти задніх, адже з будь-якими повсякденними задачами впорається легко і невимушено. І навіть відсутність шістдесятичотирибітної архітектури процесора навряд чи стане для когось серйозною проблемою. Об'єм оперативної пам'яті смартфона становить три гігабайти, а після увімкнення близько один і вісім гігабайт. В апараті встановлено шістнадцять гігабайт флеш-пам'яті, з них прямо з коробки користувачеві доступно лише близько одинадцяти. Слот для карток тут тільки один. Перше гніздо лотка поміщається нано сім, а в другий, той, який ближче до виходу, або ж microSD, або ж друга нано сім. Поверх Android п'ять один один тут встановлена Oxygen O S. За зовнішнім виглядом і за внутрішньою будовою це практично той самий голий Андрійко з Material Design, інтерактивними спливаючими плитками, меню додатків, шторкою повідомлень і так далі. Додано лише пара розділів у меню, присвячених роботі з жестами, як то пробудження подвійним тапом, креслення літер на дисплей для розблокування екрану і переходу до відповідних доповнень, та роботі з кнопками, де на віртуальні кнопки управління системою і додатками можна додатково призначити функції при тривалому і подвійному натисканні. У розділі персоналізації налаштувань можна відрегулювати роботу світлодіодного індикатора подій, а також інвертувати кольори теми, отримавши чорний фон з синім текстом. Ніяких додаткових програм, крім файлового менеджера і радіо OnePlus, тут немає. Незнімна батарея OnePlus X має ємність у дві з половиною тисячі міліампер годин, що трішки менше, ніж у конкурентів.
Хоча його оптимізовано і не ідеально, заряду батареї якраз вистачає до кінця робочого дня. Спробу OnePlus X зайняти нішу компактних і бюджетних смартфонів можна вважати успішною. Так, він не хапає зірок з неба в питанні продуктивності, але ж виробник і не обіцяв представити ще один флагман, чи то міні-флагман. Ні, головна фішка цієї моделі – привертати увагу оточуючих, і якраз таки її він юзає наповну. Апарат виглядає дійсно стильно, а завдяки використанню нестандартних матеріалів корпусу, а також закругленої задньої панелі, його не хочеться випускати з рук, хіба що він сам звідти вислизне.
Подяка за наданий на огляд девайс висловлюється центру розпродажу електроніки Сітіком.